Я прошу, хвилина Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні депутати, я звертаюсь до вас. Кандидатура, яку ми зараз розглядаємо, це племінниця голови Харківського апеляційного господарського суду. Шановні громадяни, чи можуть ваші діти, якщо ви не маєте блата, не маєте волохатої руки, не маєте грошей, чи можуть ваші діти стати суддями, стати прокурорами, стати міністрами, депутатами? Ні. А якщо дядько голова суду, то, будь ласка, племінниця сьогодні суддя, завтра прийде на його посаду головою. Припиняйте клановість, припиняйте сімейственность в судовій системі, у прокурорській системі, в системі органів державної влади. Проста дитина з села, з міста нікуди пробитися не може. А якщо в тебе є папа, мама, волохата рука, пожалуйста, тобі все в житті подається як на долоні. Припиняйте оце сибаритство і сімейственність. Ганьба!